Американці пробують українське пиво. На першому відео мужик буде куштувати різні пива, а також йому попалося українське уманське пиво.
Very clear.
Дуже чистий, виглядає як добрий, має добрі запахи.
Looks like a lager. It's got a nice aroma. It's not as nice. I'm sorry. I'm very sorry, Ukraine.
Прости мене, Україна, це не так добре, як чешське пиво.
It's not as nice as the Czech lagers.
Аромат все-таки просто чудовий, і все ж таки воно добре.
The aroma from some of their lagers is just amazing. Okay, now I know why it gets a 3.29.
Окей, воно отримує 3,9 з 5. Так, це не найкраще пиво.
Not the best beer. I'm not going to say this is the best beer.
Не буду казати, що воно найкраще пиво в світі.
I better, and I'm looking forward to that double bock.
Я думаю, що в них є набагато краще.
This is nice. It's very clean finish.
Чекаю на ще щось, але це теж добре.
It is a lot lighter in the mouthfeel because it is a lager.
Дуже легко п'ється. Це дуже легкий смак через те, що це пиво світле.
It's a different type of beer, different style, I would say.
Просто різні пива, різні стилі.
One's a lager, one's an ale, but this is just nice.
Одне лагер, друге ель, а це просто добре.
It's refreshing.
Так, я можу насолоджуватись цим.
Yeah, I can enjoy that.
Ну, він дуже все довго розказує, одним словом, нормальне, звичайне пиво, нічого особливого для нього він не знайшов. Також в нього там була бутилка полтавського пива «Диканські вечори», але там така ж сама реакція, нічого особливого. А тут чисто два простих американських мужики вирішили бахнути баночку оболоні. Під час поїздки я знайшов торгову точку на півдні Європи, яка мала великий асортимент пив з України, Росії, Чехії, Центральної та Східної Європи, а також інші напої, яких я раніше не бачив.
While there, I found European shop that had beer from Ukraine, Russia, Czech Republic, Central and Eastern Europe, all of which I've never seen.
Однак це пиво чомусь навмисно стояло на передньому плані.
But this one says on the front, the first Ukrainian beer.
Перше українське пиво – це Оболонь, воно з Києва, Україна.
And this looks like it's from Obolon Brewing out of Kiev, Ukraine.
Я заплатив за це пиво $3.29.
Paid $3.29 for You can see right crystal clear.
Ви можете побачити його через скло, яке воно чисте, як кристал.
Actually, not much carbonation in it. A nice light head there.
Насправді не сильно карбонізоване.
It's not unoffensive.
І легкий смак, який добре відчувається.
Lightly light after kind of strong. Definitely smells better than American Heineken.
Замість того, щоб воняти як американський Хайнекен, я б випив краще цього.
Yeah, I kind of surprised as far as for the ratings.
Це досить приємно, якщо відноситись до рейтингів.
This is an odd one.
Я б дав би цьому пиву 2,76 з 5.
On tap 0.76, which maybe Obolon
Це десь середній рівень, такий собі маленький палець вгору.
thumbs up. It's definitely a serviceable, nice light beer, great for a summer day.
Це досить прийнятне, добре світле пиво, яке відмінно для літнього дня. Ставлю палець вгору, я випив би ще одну таку пляшечку.
I would give it absolutely. It's not a light beer. I would, yeah.
Ну тут ми побачили, що люди порівнюють Оболонь навіть краще, ніж Хайнекен. А для нас, українців, це вже нічого собі рівень. Я, звісно, не експерт, але Хайнекен в нас взагалі нормальне пиво, а раніше давно це взагалі класне було. На цьому короткому відео американець порівнює наше пиво Оболонь і російське пиво Балтика.
So this is the Ukrainian beer.
Отже, українське пиво, його назва Оболонь Світле, що означає, що це легке пиво.
The name is Obolon. So that means like it's a light beer. Here Russian beer.
А тут у нас російське пиво, яке є відомою маркою в Санкт-Петербургі – Балтика.
It's from the famous brand St. Petersburg, Baltika.
Запах дуже свіжий. І також в смаку є багато зернових. Дуже виражений смак.
Nice.
Я спробував більше половини Балтики в своєму житті. Запах дуже різний, не дуже ароматний, трохи простіший. Мені подобається цей смак. Але я не дуже вражений. Ну, схоже все ж таки на те, що йому сподобався більше Оболонь. Але я бачу, тут всім американцям плюс-мінус все одно, що пити. Це відео взагалі топ, тому що тут аж три колоритних мужики будуть пити львівське пиво.
Levinsky or something?
Львівське чи щось таке, я не знаю, дайте гляну.
Levisk?
Звідки? Це Україна.
This is from Ukraine. That's pretty cool.
Це доволі круто. Тож, 1715, так?
It says 1715, right?
Так. Скільки тут алкоголю? 4,7.
4.7.
4,7 добре.
Okay.
Взагалі не відчуваєш алкоголю, навіть коли ковтаєш одразу.
No bitterness at all. Even down the halfway.
Ну як тобі подобається, тату? Так, нормально.
Yeah, I like it.
It's good. This is
Так, мені теж подобається, це добре.
Ukraine.
Це з України, ти сказав?
Okay, so my take on it, definitely like it.
Добре, ось моя думка. Мені справді сподобалось.
Really nothing wrong with it. I would give this a strong 6.
Немає тут нічого поганого, я б поставив цьому тверду шістку.
I would drink it any time.
Я б дав сімку.
Okay.
Yeah.
Дуже круто. Я також 7.
7?
Ну, мені здається, це загалом найвища оцінка українського пива серед американців. І просто для колориту реакція маленького маловідомого каналу, де чоловік куштує постійно різні напої з різних країн світу.
Obolon Lager, which comes from Ukraine.
Оболонь Лагер, яке походить з України. Подивимось, що вони мають для нас.
So this is what it looks like.
Ось так воно виглядає. Типовий аромат лагера, але з якоюсь доданою ноткою.
The aroma of it has Let's start with the mouthfeel.
Відчувається дуже легко.
Mouthfeel is light, and let's go to the taste.
Трохи солодкий і такий якийсь цікавий.
Now, slightly sweet. Interestingly, it's a particularly good lager.
Як на мене, це особливо хороший лагер.
5.2% alcohol, coming out of the Ukraine.
Міцність алкоголю 5,2%, родом з України. Я даю цьому пиву 85 балів зі 100.
And I give it an 85 out of
Ось так, друзі, в основному Оболонь і Львівське виходять на міжнародні ринки, і з ними реакції практично 90% на всьому Ютубі. Всі посилання на оригінальні відео в описі. Всім дякую за перегляд.